Репетировал.
А, Доброго дня, шановні колеги. Е, Сьогодні на порядок денний засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту у нас виставлено чотири,
Питання?
е, чотири проекти. І ставлю перше, перший проект на голосування про включення до переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності, що підлягають приватизації, нових об'єктів. Прошу.
Близнюківської селищної ради було виявлено два об'єкти, які є відумерлою спадщиною безхазяйним майном. Це об'єкт площею сто двадцять три і п'ять метрів квадратних в селі Берестове Олевського району Харківської області, вулиця Биченка Миколи, сімдесят три А, і об'єкт площею сто п'ять і два метрів квадратних в селі Семенівка, вулиця Центральна, сто сорок сім. Пропонується включити до переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності, що підлягають приватизації, чекати бажаючих і в подальшому виставляти, продавати через аукціон.
Можливо, є додаткові питання?
Ні, немає.
А, Прошу винести даний проект на голосування вісімдесят четвертої сесії і прохаю депутатам схвалити дане рішення. Прошу голосувати.
Да.
Прийнято одностайно. А, Ставлю на питання другий проект про доповнення переліку транспортних засобів, що належать до комунальної власності Близнюківської селищної територіальної громади, новим об'єктом.
Селищною радою був закуплений автомобіль сміттєвоз з боковим завантаженням для контейнерного, контейнерного збору. Вартість об'єкта п'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч. Пропонується внести до переліку транспортних засобів, що належать до комунальної власності.
Чи є додаткові питання?
Ні, додаткових немає.
Прошу винести даний проект на розгляд вісімдесят четвертої сесії та раджу схвалити дане рішення і прошу проголосувати. Третє питання. Про намір передачі майна в оренду та включення потенційних об'єктів оренди до переліку другого типу.
Да. Від Центру надання соціальних послуг Близнюківської селищної ради надійшла заява щодо передачі в оренду кімнати вісім і кімнати вісімнадцять загальною площею сто тридцять вісім і сім метрів квадратних в будівлі по вулиці Свободи, двадцять вісім. Центр надання соціальних послуг участвує в проєкті для розвитку послуги раннього втручання, і для того, щоб ця послуга існувала, їм треба приміщення, які вони обладнають і будуть надавати там послугу. Тому пропонується такий проєкт – внести до переліку об'єктів цей об'єкт для подальшої передачі в оренду.
Угу. Питань нема?
Питань немає.
Прошу винести даний проект на розгляд вісімдесят четвертої сесії і прошу голосувати.
За.
Всі за.
Е, І четверте і останнє питання на сьогодні про затвердження умов оренди та уклад- укладання договору оренди нерухомого майна з Центром надання соціальних послуг Близнюківської селищної ради.
Це саме до попереднього питання відноситься. Тут прописані умови оренди. Е, Відповідно до умов е, передається об'єкт в оренду строком на п'ять років і орендна плата одна гривня, так як Центр надання соцпослуг фінансується із е, місцевого бюджету.
Мгм. Питання?
Нема.
Прошу внести даний проект на розгляд вісімдесят четвертої сесії і підтримати за вашим розглядом.
За.
Дякую. На цьому всі питання сьогоднішньої комісії розглянуті. Дякую вам за роботу.
Дякую.
Гарного дня.